Верховна Рада.
Щодо зловживань, щодо корупції, про які повідомив міністр, який написав заяву, у нас є Національне антикорупційне бюро, всі інші хай розслідують. Хай розслідують і хай притягують до відповідальності. Це те, про що ми весь час говоримо, що тут сидять у парламенті нові смотрящі, нові олігархи.
Замість Абромавичуса.
То ви будете голосувати за відставку, якщо
Так, бо ми вважаємо, що економічна політика нинішнього уряду – це провальна політика, вона не відповідає інтересам країни і відповідальний за цю економічну політику прем'єр-міністр, члени уряду і в тому числі міністр економіки Абромавічус.
А кого ви бачите замість Абромавичуса? БПП?
Ми бачимо новий уряд, ми бачимо нову коаліцію, ми бачимо новий уряд і, головне, нову програму дій.
БПП пропонує.
На чолі з ким, хто запропонує програму розвитку країни і порятунку країни. Радикальна партія запропонувала таку програму. Ми публічно звернулись до президента, до прем'єра, до голови парламенту. Тиждень пройшов, ніхто з них навіть не відповів. Отак їх цікавлять інтереси людей. Отак їх цікавить програма. Зате цирк влаштовують у парламенті, блокують трибуну, невідомо за що. Я питаю, чого вони оті не блокували трибуну, коли кнопкодавили за незаконні зміни до регламенту, які фактично скасували Конституцію? Чому не блокували трибуну, коли протягували особливий статус для Донбасу? Чого вони тоді не блокували трибуну? Тому що разом із цією бандою, разом покривають ці антиконституційні зміни. А сьогодні, бачите, моралі нам читають, розказують, що хтось там на кнопку натиснув. Тому треба бути, якщо чесними, то треба бути чесними скрізь. І я хотів би, щоб оці, хто сьогодні мої колеги, які блокують трибуну, щоб вони її так само блокували, коли Порошенко в парламенті протягував зміни по особливому статусу для Донбасу, коли там кнопкодавили. Коли минулого тижня вони ж проголосували за незаконні зміни до регламенту, якими фактично скасували конституційну процедуру внесення змін до Конституції. Тоді мовчали, бо їх це влаштовує. Сьогодні на рівному місці ні з того, ні з сього цирк влаштовують.
БПП пропонують Ковальчука. Як вам ця кандидатура і чи, можливо, у вас є його список?
Я не обговорюю кандидатур, мені байдуже їхні кандидатури. Хоча деякі, безумовно, не байдуже. Коли я бачу кандидата Гончаренка на міністра охорони здоров'я, в мене серце зразу вже стає. Тому що, ну, сьогодні охорона здоров'я в загоні, а вони пропонують кандидатів, які просто на корупційні потоки сажають. Чи кандидата на міністра екології Загорія. Да цей Загорій ходить корупцією тут в парламенті займається, тушок купує. У нашій фракції депутата тушку від К купив. Тепер вони його з досвідом корупційної діяльності на Міністерство екології відправляють. Тобто ми реально бачимо, що братва хоче дорватися до корупційних потоків, що ні про які реформи не може бути мови. Саме тому Радикальна партія пропонує радикальний план антикризових економічних реформ, політичних вимог, які ми запропонували як умова нашої участі в коаліції. Це відмова від особливого статусу для Донбасу, відмова від ідеї підвищення пенсійного віку для чоловіків і для жінок. Сьогодні хочуть протягнути. Міжнародний валютний фонд уже прислав таємний меморандум. Одна із вимог для надання наступних кредитів МВФ – це підвищення пенсійного віку. Ми вимагаємо в коаліційній угоді в новій записати заборону на підвищення пенсійного віку, заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення, заборону на визнання особливого статусу для...